ТЦКшник вибив паркан ногою, ломився до хати, щоб мобілізувати чоловіка. А в Одесі воєнкоми пхали чоловіка у мікроавтобус догори ногами. Офіційно Путін оголосив великоднє перемир'я до двадцять першого квітня. Світло знову за розкладом. Влітку українців чекають нові відключення. Шок. Екс-нардеп Онищенко та Ван Дам записали відео з поцілунками з зізнанням в любові до Путіна. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва, і перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, тут завжди цікаво. При нагоді хочу від імені всієї нашої команди привітати усіх, хто святкує з Великоднем. Зичимо щастя та якнайскорішого миру. Ранок у деяких українських чоловіків починається не з кави, а з вибитих воріт ногою представниками Т Ц К. Але у чоловіка на подвір'ї був пес, який захистив господаря. А так виглядає бусифікація в Одесі. Чоловіка пхали в машину догори ногами. Але, знаєте, є ті, до яких Т Ц К можуть прийти, але навіть не те, що не забрати, а ще й добровільно відпустити. А все тому, що чоловіки заплатили хабар за свою, так би мовити, свободу. Приміром, на заході України у Т Ц К формують цілі списки з такими недоторканими хабарниками. Про це розповідає політолог Сергій Гайдай.
Приїжджаю на Західну Україну, і мені кажуть: слухай, у нас всі знають родственників. Більш того, щоб ти розумів, коли ТЦКшники підходять до якоїсь людини, вони питають прізвище. Далі вони достають листочка, а є, заплатив. Це, це не секрет, це не російське ІПСО, вибачте. Коли мені, як спеціалісту все ж таки в пропаганді, кажуть, знаєш, от всі-всі сюжети про Т Ц К, все це, це російське ІПСО. Я кажу, ви не розумієте. Російське ІПСО зробило так, щоб всі ТЦКшники це робили, щоб вони знімали сюжети? Ні. Це, вибачте, наші ТЦКшники їм поставляють да, контент, да. А вони раді.
Однак, як кажуть експерти, штрафи, які отримують чоловіки від Т Ц К, можна оскаржувати. У дев'яноста відсотків випадків суд стає на сторону громадянина. Але коштує це оскарження від п'яти до п'ятнадцяти тисяч гривень.
У нас же ж депутати теж, коли вони вносили і лякали людей, штраф же ж був вісімсот п'ятдесят гривень, ну, не всі читали КУпАП. Просто коли виноситься штраф, звичайно, про нього не завжди повідомляють. І коли він попадає в виконавчу службу на примусове виконання, відповідно до вимог Кодексу України про адмінправопорушення, він помножується на два.
Ага.
Тобто штраф, наприклад, там виписали двадцять п'ять тисяч, але коли він попадає на примусове виконання, він стає п'ятдесят тисяч.
Як вам таке? Напишіть у коментарях. А тепер до ситуації на фронті. Росіяни продовжують тиснути по всій лінії фронту. На Курщині ворог просунувся на кількох ділянках, але навіть попри це українці встигають і дати прочуханки ворогу. Про це пишуть самі військові.
На Курщині наша авіація добре напітушила скупчення.
На Лиманському напрямку нашим вдається не тільки бити по зубам ворога, а ще й шкодити їхню техніку. Бійці батальйону «Сігнум» продовжують завдавати ворогу великих втрат. Цього разу на суму понад чотири мільйони доларів.
Самохідна артилерійська установка – одна штука, легковий автомобіль – сім штук, УАЗ «Буханка» – три штуки, Урал – три штуки, мобільна вишка зв'язку – одна штука.
І ви ж розумієте усю майстерність цієї роботи, бо різниця в співвідношенні українського дрону і російської техніки колосальна. До того ж, нашим оборонцям вдалося відкинути росіян у районі Удачного на Донеччині. Тут важливо розуміти, що цей населений пункт всього за п'ять-шість кілометрів до кордону Дніпропетровської області. Луплять ворога добряче наші і на Краматорському напрямку. Там було знищено ворожу техніку, піхоту, а також укріплені позиції. Відео це опублікувала п'ята окрема штурмова київська бригада. А ось на цьому відео українці знищують російський локомотив, який намагався прорвати оборону через залізну дорогу, але не вийшло. І тут хочеться сказати, поки ми всі в своїх затишних оселях святкуємо Великдень, давайте не забувати про тих, завдяки кому це можливо. Підтримайте їх добрим словом у коментарях та й не забуваймо донатити. А тепер історія із розряду ідіотизму армійської системи. А ви знаєте, що нашим військовим, які під час бою отримали поранення і при цьому згубили якісь речі, доводиться потім ці речі купувати і здавати. Ось вам історія від першого обличчя.
Каска, бронік, Р П С, а оказывается, надо и, и на каску, ну, покришку називають, і по сумки, і білуху ще треба було здати, і котелки, я не знаю. Тобто список такий, що, ну, ти просто дивуєшся, що, чого ти маєш здавати. І іменно то, що там написано.
Вибачте, я на секундочку перерву вас. Ви маєте здавати те, що вам умовно видано державою, для того, щоб ви воювали.
Да.
А тепер, якщо людина була поранена десь на нулі, в неї ці речі можуть просто не залишитися. А де ж тоді їх брати?
Я не знаю, яким, я не знаю, яким чином, я не знаю, яким чином у мене е, залишилась, е, ну, білуха — це маскувальний одяг, такий білого кольору під сніг. Я не знаю, як у мене залишилось, і хлопці мені прислали, я їх здав. Якщо немає, ти їх повинен купити, і іменно купити і здати.
Просто немає слів. Можливо, у вас знайдуться у коментарях. Тим часом західні ЗМІ анонсують повне припинення вогню вже наступного тижня. Знаю, нам усім хотілося, щоб це було правдою, однак поки що таку можливість тільки обговорюватимуть у Лондоні. Принаймні про це повідомляє Нью-Йорк Пост з посиланням на топ-чиновника з команди Трампа.
Наступного тижня у Лондоні С Ш А під час переговорів із представниками Є С та України хочуть домовитися про повне припинення вогню. Проте наразі питання полягає в тому, чи приєднається російська авіація, яка досі зриває будь-які спроби Трампа досягти мирної угоди.
А ще видання повідомляє, що міністр оборони Рустем Умєров повідомив американським посадовцям, що Київ на дев'яносто відсотків підтримує мирну ініціативу президента Трампа, представлену в Парижі Штатами. І поки західні ЗМІ припускали, Путін таки оголосив про великоднє перемир'я. Диктатор заявив про зупинку бойових дій з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого квітня і до кінця доби двадцять першого квітня.
Руководствуясь гуманитарными соображениями, сегодня с восемнадцати ноль ноль часов до ноль ноль часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие. Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника, любых его агрессивных действий.
А поки в Лондоні гадають, бути чи не бути повному припинення вогню, щодо війни в Україні нову серію заяв зробили і в Штатах. Зокрема, Дональд Трамп заявив, що якщо Росія чи Україна ускладнюватимуть процес, С Ш А вийдуть з переговорів щодо завершення війни.
Якщо одна зі сторін ускладнить ситуацію, ми скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, і відступимо. Але, сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Чи підпишете ви? І Марко правий, кажучи, що ми, ми хочемо, щоб це закінчилося.
А на запитання, чи продовжуватимуть Штати підтримувати Україну, якщо мирну угоду так і не підпишуть, президент Америки відповів неоднозначно.
Якщо ви все-таки вирішите піти далі, чи підете, пане президенте, чи продовжите ви підтримувати Україну? Ну, я не буду цього казати, бо я думаю, що ми це зробимо.
Але ось що важливо, Трамп не сказав ні, бо в мережі вже розганяють зраду, просто не дав чіткої відповіді, бо впевнений, що все владнається. До речі, не менш позитивно думає і Джей Ді Венс, віцепрезидент С Ш А. Він каже, що відчуває оптимізм. Додав, що за останні двадцять чотири години є цікаві речі та з'явилися позитивні новини щодо завершення війни. Але щось мало віриться в цей позитив, адже, як пишуть журналісти Bloomberg, пропозиція С Ш А щодо врегулювання війни в Україні передбачає, що окуповані території, зокрема Крим, залишаються за Москвою без офіційного визнання. Прагнення Києва приєднатись до НАТО не будуть обговорювати, а з Росії частково знімаються санкції. Що ж до угоди про корисні копалини, то в С Ш А заявили, що вона зовсім не пов'язана з врегулюванням війни в Україні. Але що цікаво, як повідомляє нардеп Ярослав Железняк, щоб підписати цю вже багатостраждальну угоду, потрібно змінити п'ятнадцять-двадцять законів, а також податковий і бюджетний кодекси. Тож бачимо, на цій ниві запитань поки що більше, ніж відповідей. Напишіть, що ви думаєте про це все у коментарях.
Світла влітку не буде, точніше буде, але у великому дефіциті. Таку заяву зробив нардеп Сергій Нагорняк, і на те є свої причини.
У вечірні години літа українцям треба готуватись до дефіциту електроенергії. Частина енергоблоків піде на ремонт. Народний депутат України Сергій Нагорняк.
А ви готові до ще одного літа з відключеннями світла? Знаєте, якщо воно вже паяє, то з кінцями. Це я про деяких наших зрадників і всесвітньо відомих зірок. Так от нещодавно одіозний український бізнесмен-зрадник, який втік з України, записав відео з відомим американським актором Жан-Клодом Ван Дамом, де вони обоє просто, вслухайтесь, передають великий поцілунок, прости господи, Путіну.
Привіт, містере Володимир Путін, як ваші справи? Це Жан-Клод Ван Дам. Ми хочемо приїхати в Росію, ми намагатимемось зробити це так, як ви хочете, щоб бути амбасадором миру. Я б дуже цього хотів. Це велика честь для мене отримати цей титул. Ми любимо вас, він вас любить. Дуже дякую. Великий поцілунок для Росії і великий поцілунок для Путіна і його родини.
А знаєте, що, так би мовити, найпечальніше? Цей самий Жан-Клод Ван Дам в дві тисячі двадцять другому році приїздив до Ужгорода і навіть робив фото з нашими військовими. Ну що тут скажеш, цензурних слів не доберу. Але він такий не єдиний. Напередодні у скандал потрапив Кріс Мартін з гурту Coldplay. На концерті в Сеулі він назвав російського фаната братом і заявив, що гурт повернеться в Росію, коли Путін дозволить. Це особливо цинічно на тлі підтримки України від Coldplay.
Вітаємо тебе, наш чарівний брат. Одного дня ми гратимемо так далеко, в Росії, якщо містер Путін скаже «так».
Але світ не без свідомих і щирих людей. Актор Шон Пен, який з перших днів повномасштабної війни підтримує Україну, і на відміну від вищезгаданих негідників, він свою позицію не міняє. Ось його нова фотографія, зроблена з мамою загиблого українського пілота Андрія Джуса. Мати нашого героя підписала це фото дуже простими, але такими влучними словами. «Україно, твої справжні друзі завжди з тобою. Так воно і є». Ну і наостанок хочемо визнати свою помилку. В одному із попередніх випусків ми вам розповідали про військового оглядача Олександра Моруса, який закликав жорстоко карати ухилянтів. Пригадуєте?
Всіх чоловіків, що знаходяться за межами України або хочуть виїхати, вважати дезертирами та позбавити всього майна, яке є у їх власності тут, в Україні, та за відповідними процедурами міжнародного законодавства майна у будь-якій частині світу. Для бізнесменів націоналізація їх підприємств та власності, навіть якщо він перепише все на тещу або навіть на котика свого чи собачку. Це має бути державною політикою, має бути політикою справедливості.
Тоді ж ми розповіли про його сина Сергія, який нібито прямо у розпал війни відпочиває з дівчиною на Балі. Цю інформацію про сина ми взяли із телеграм-каналу. Наша помилка – ми не пересвідчилися у достовірності цього факту.
Нам написав військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко, що у Мороса немає сина, лише дві доньки. Ми приносимо свої вибачення і надалі будемо уважніші. Дякуємо, що дивитесь і пильнуєте. На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.